Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, всього хорошого, всього найкращого вам зараз і на увесь тиждень. Звісно, сьогодні карта тижня для вас на цей тиждень. сімнадцяте, тобто, <laughs> ой, вибачайте, з одинадцятого по сімнадцяте вересня карта тижня. Для вас сьогодні буде такий розклад. Неділя, і в неділю на наступний тиждень, на весь тиждень вам карта тижня. Всім-всім дякую, як завжди, дякую всім за все, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Я всім дуже дякую. Гостей каналу, прошу підписуйтеся на канал. І всіх-всіх прошу, пишіть, відгукуйтеся, пишіть, пишіть свої е, застереження, е, зауваження, пропозиції, пишіть все, що можете. Все, все адекватне, все сприймається адекватно. Теми для розкладів, може хтось має, хтось щось хоче подивитися, будь ласка, пишіть, пишіть все в коментарях. Так, ну, а це розклад, звісно, не забувайте, знову ж таки, як завжди кажу, бо я можу забути, можу сказати, можу забути, що розклад загальний. Не забувайте, що розклад загальний, любий розклад, любий. Це загальний є загальний, це онлайн. Щось може зрезонувати, не зрезонувати, не забувайте про це. Так, карта тижня для першого варіанту і карта тижня на цей тиждень для другого варіанту. Карта тижня. Ну, на дні хорошу маємо карту, маг, воля, потенціал, цілеспрямованість, натхнення, е- як це, спонукання до дії, сам себе, заохочення, спонукання до дій. Давайте ще поставити вам камінчики, так? А ні, цей коричневий не буде видно. Седоліт, ніби седоліт. І кварц, якийсь кварц. Чи гірський, чи який, але це щось із кварців. Гірський, гірський кришталь, здається. Вибирайте карту собі на цей тиждень. І повторюся, не забувайте, що загальне. І прошу, напишіть, будь ласка, відгук, як вам зрезонувало, що вам зрезонує. Завжди прошу на карті тижня. Завжди вас прошу, що пишіть, як вам, що програлося, зрезонувало, збулося, не збулося за попередній тиждень. Там не в такому, можливо, масштабі не можете все описати, але в двох-трьох словах, будь ласка, пишіть, що вам було той тиждень, чи під тим відео можете написати, що було на той тиждень, можете тут, як хочете, як вам зручно. Пишіть, як зрезонувало, як відігралося карта тижня минулого тижня.
<clears throat> Тайм коди, як завжди, в описі до відео. Так, другий варіант зачекає, перший я приступаю. Вітаю вас, перший варіант середоліт. Карта тижня для вас. Шість кубків. Хороша карта, приємна карта, дуже приємні у вас якісь будуть спогади. Саме це головна енергія цього тижня у вас буде. Е, спогади, ви щось будете згадувати. Або, можливо, щось, якісь події навіть будуть такі пов'язані у вас в теперішньому часі, які, е, е, як це, знаєте, як наслідок чогось минулого. Тобто ви будете згадувати якесь минуле, і може бути навіть таке, що не просто сидіти будете згадувати, а можливо у вас щось відбуватиметься, але фундамент було закладено в минулому. І ви будете думати, о, як добре, що я тоді то сказала, чи то зробила, чи там з тим то познайомилася, а зараз пожинаєте результат цього тижня. Може, може навіть бути так, якісь там будуть і навіть дії, хороші якісь такі події будуть, які пов'язані з тим, що у минулому було закладено якийсь фундамент, посіяно було якесь зерно, і воно зараз зійшло хорошими плодами. І цей тиждень дуже ви це помітите, і ви будете це пригадувати, згадувати. Комусь може програтися, що у вас може проявитися людина з минулого. Якась людина з минулого. Кому як? Для одиноких може зрезонувати, що ваш колишній хтось повернеться, мужчина, наприклад. Для е, жінок, які заміжні, то може програтися подружка якась, якою ви в минулому дружили, взагалі якась знайома, е, можливо, з родичів хтось, з яким ви були давно десь, може, в якихось розлуках, і не знали взагалі, чи той родич ще живий, здоровий, а він повернеться. Бо кубки – це більш так, про емоції, про рідню, щось таке, про подружок, друзів, щось про близьке більш коло людей, і це з ними що пов'язано. То ось може бути навіть, що хтось із рідні проявитися. Ну, кому як, кому що зрезонує, але може бути, що просто, просто людина з минулого може проявитися, повернутися, написати, подзвонити, це вже не, не важливо що і не важливо хто. Але це може бути для когось програтися, що людина з минулого. Або просто ви будете згадувати людину з минулого, теж можливо, по шість кубків навіть так можливо, що будете згадувати або якісь дії з минулого свої, або чиїсь, або людину будете згадувати з минулого, щось, все, що зв'язано з минулим. Тут, тут, тут минуле, тут якось навіть може бути таке, що комусь програється, що ви будете дійсно просто собі сидіти. Цей, цей тиждень такий у вас буде спокійний, такий не, неактивний, і ви будете собі насолоджуватися, згадуючи, можливо, будете згадувати якусь подорож, де ви були, і дуже було вам приємно і гарно. І радісно в тій подорожі. Будете собі сидіти, згадувати, можете фотографії собі альбом листати і дивитися. Чи там альбом, чи неважливо, в телефоні, чи реальний альбом. Так, співвідношення з дном.
Цілеспрямованість, активність. Ну, так ви собі будете хотіти. <laughs> Я так бачу, що по магу. Так ви собі будете хотіти, і це ви будете собі робити. Це ви. Маг, дно – це ви, це ваш настрій. Такі, така у вас буде цілеспрямованість. Такі, така у вас буде хотілка цей тиждень. Просто позгадувати минуле. Ну, це, звісно, для тих, хто просто буде сидіти і згадувати щось. А для тих, якщо людина проявиться, для тої категорії, що якщо хтось у вас проявиться з минулого, то тут вам вже, знаєте, маг, що може бути. По магу тут вам вже йде просто підказка. Дивіться, муха літає, ще якась зараза залетіла десь. Вікно відкрите, але там сітка. Де вона залетіла? Е, по магу, по магу, зачекайте, дайте подумати, що якщо це для тих, тої категорії, у кого проявиться людина з минулого, неважливо, хто та людина навіть. І... Ну, це ні, це не та людина маг, це ви маг. Я хотіла сказати, знаєте, що може та людина так собі захотіла, і тому вона до вас проявиться. Але ні, ми дивимося карту тижня для вас, а не для якоїсь там людини. Це так, по магу тут вам просто порада для категорії глядачів, в кого проявиться, якщо якась ваша людина з минулого, особливо для дівчат, жінок, колишній якийсь проявиться мужчина, то знаєте, тут по магу, що вам робити, ось, бо того, що е, шість кубків, це ще якісь роздуми там можуть бути е, про це минуле, згадування, якісь спогади і роздуми над тим минулим. І для категорії, так якщо, тобто для згадування і спогади для тих, хто у подорожі буде, буде згадувати, чи для тих, що е, в минулому щось хороше, там якийсь фундамент заклали і зараз ви пожинаєте щось хороше, то, звісно, тут зрозуміло, які спогади. А для людей, для категорії, тут, бачите, чітко дно дуже чітко показує для різної категорії різне значення. Е, допомагає, підказочку таку дає. Для категорії дівчат, жінок, для кого цей маг програється. Чекайте, вибачайте, вб'ю цю муху, бо не можу, нервує вона мене. Для дівчат і жінок, в кого проявиться людина з минулого, то вам просто по магу вже порада. Вас ніхто не, не має права змусити з цією людиною бути, чи навпаки ви хочете бути, а хтось буде змушувати не бути. Тобто для тих, особливо для кого це партнер якийсь бивший, хтось проявиться. Розумієте, то для вас тут це ви вже сама собі маг. Як ви вже захочете, як ви зробите. Так що для певної категорії, уважно, дівчата, слухайте, дівчата, жінки, слухайте уважно, для тої категорії. Для кого В, в кого, точніше, вибачайте, проявиться людина з минулого, особливо партнер, коханий, коханець якийсь ваш, якщо він проявиться до вас, бо тому що карта тижня, тут все про минуле, і для певної категорії дівчат це може проявитися хтось з бивших, проявитися може цей тиждень до вас, то будьте уважні і е, дивіться, ви робите те, що ви хочете. Розумієте? Якщо ви хочете з цією людиною бути, значить будьте. Можливо, ви були у сварці і він проявиться, щоб помиритися. Миріться. Якщо вас хтось заставляє, подружка, мама, тато, брат, неважливо, що ні, та на що він тобі потрібен, та забудь, о, знайшовся. Як то по-рашистськи та поговірка є, вибачайте, там чітко дуже. Явився, не запилився, да? Ви не слухайте нікого, ви робіть так, як треба вам. Розумієте? Чи навпаки, ви не хочете з ним бути, а він наполягає, чи хтось із ваших близьких, ой, та то хороший хлопець, та ти сама винна, що ти з ним посварилася, та мирися. Нікого не слухайте, вам тільки вирішувати, чи з ним бути. По магу тут іде вам підказочка. Вам вирішувати, чи бути з тою людиною, яка проявиться до вас цього тижня з минулого. Ось так. Повторююся, для категорії дівчат і жінок, якщо для вас проявиться з минулого е, коханий коханець, то тільки вам вирішувати. По магу це вам підказка, вам вирішувати. Миритися з ним, не миритися, бути з ним, не бути. Взагалі, а можливо, навіть якщо якась подружка з минулого проявиться, чи спілкуватися з нею далі, чи ні, можливо, у вас якась там чорна кішка між вами пробігла, і ви не спілкувалися довго, і вона проявиться цього тижня. Так само, як і для коханого, так і для подружок, так і для будь-кого. Проявиться людина з минулого, з якою у вас будуть сумніви, спілкуватися чи не спілкуватися, миритися чи не, спири... не миритися. І тільки вам порада, не слухайте нікого, тільки своє серце, тільки себе. Тільки ви є магом. Ви маєте бути оцим магом, ви маєте вирішити, потрібно вам спілкування з тою людиною чи ні. Ви маєте зважити всі за і проти, ви маєте вирішити. У вас всі стихії в руках. Ви все зважите, все вирішите і ви зрозумієте. Все, ось так, бачите, тут е, чітко вийшло для категорії тої, для кого проявиться людина, чітко вийшло окремо, чим все для інших. Для інших це все, що я сказала до цих пір. По шість кубків, приємна карта, приємні емоції, приємні спогади, навіть якісь події, які е, є наслідками чогось, що було зроблено в минулому. І є, зараз вони є наслідком, приємним наслідком, що допоможе вам бути оцим, можливо, навіть магом цього тижня. Можливо, ви е, з цим магом щось, якісь е, зробите щось цікаве, якийсь потенціал у вас появиться, якісь проекти задумаєте, але це буде все наслідком з минулого. Ви будете думати і згадувати, о, як добре, що я тоді то-то-то зробила, зараз я можу бути цим магом. Це для тих, кого, кого не стосується людини якоїсь з минулого.
Так, ну, здається, ніби все розказала, все ви не зрозуміли. Для, розділилося для людей, для тих, хто, у кого хтось проявиться, і для тих, хто просто, просто, просто якісь спогади, якісь, якісь події, наслідки минулого. Перший варіант дуже розділився. Я надіюся, ви ті і ті мене зрозуміли, і дуже вас, звісно, прошу. Зворотній зв'язок. Дасте мені зворотній зв'язок вже на наступну карту тижня я буду знову робити таке відео на другу неділю. І я вас дуже прошу, напишіть мені зворотній зв'язок, як вам зрезонувало, як відігралося. Тут цікаво, цікаво випало так. Тут дійсно, знаєте, на конкретні якісь такі дії, події випало. Що дійсно воно має, якщо воно зрезонувало, ви це зрозумієте, і я вас прошу, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Ось такий перший варіант. Дякую вам за увагу. Вдалого вам тижня, перший варіант. Другий варіант. Такий кришталь. Вітаю вас, другий варіант. Карта тижня. Основні енергії тижня для вас. Королева кубків. Дуже гарна карта. Дивіться, у нас сьогодні оба, обидва варіанти кубки. Дуже гарна карта, дуже чудова карта. Ви випали сама на цей тиждень. Ви будете цього тижня королевою кубків. Любимою, любячою, емоційною, чуттєвою, вразливою, ніжною. Багато-багато буде емоцій, дуже багато буде емоцій, бо тут ще більше навіть буде, чим по першому варіанту, що тут теж емоції шість кубків, а тут ще більше, бо тут сама фігурна карта випадає. Королева, вся, сама королева випадає і вся в емоціях. Круг неї вода, емоції, все, все, самі емоції. І королева кубків, звісно, тут може бути у когось день народження, будете себе відчувати цією кубковою королевою, будете приймати подарки, компліменти, вітання. Е, дуже приємний такий час, е, ну, времяпрепровождення, блін, як це по-українськи, я не можу. Одним словом, немає, так у нас. Таке от буде у вас времяпрепровождення, цей тиждень буде дуже, вибачайте за рашизм, я не можу так швидко сказати на українську мову це слово. Я вивчала таро на російській, і я і так вже великий успіх зробила, хоча взагалі ніколи на російській не говорила. І живу в оточенні українськ... України і української мови, але просто таро вивчала на російській. І так як завчила, і деякі ось слова мені дуже важко зараз перевести. Я і так вже багато, <laughs> багато вже зробила, що я вже на українській їх трактую. А я спочатку трактувати не могла на українській, тому що вчила. Що означає? Завчила на російській, і дуже важко деякі слова перевести і іменно до тієї карти, яка випадає. Якесь буває таке дуже влучне слово, і воно мені на російській тільки лізе на язик і все. Ось так, як тут зараз, чому відхилилася, вибачайте, другий варіант, але що хочу сказати, що времяпрепровождення, це оце все, цей карта тижня, це таке у вас буде у вас цей тиждень времяпрепровождення. Я, я не можу швидко, ну, час Час проведення, ну щось не то, ні. Проведений час. Ну, ну так, да, два слова. В українській мові немає замінити времяпрепровождення одним словом. Що проведений час буде цей у вас увесь тиждень буде дуже гарний, бо то, що у вас тут випадає королева кубків. І дно, це ви сама, ви випали сама. Ви сама випали, будете цією кубковою королевою. Е, може бути ще таке, що ви будете любячою, можливо, ви будете любімою мамою, дружиною цього тижня, ну більшість дружина, більшість дружина, або якщо ви тільки зустрічаєтеся з хлопцем, то хлопець буде десь вас там на, на побачення багато кликати. Ну, може і чоловік покликати жінку на побачення, чому би ні? Десь в якусь кафешку, ні? Можливо ж, правда, таке. Ой, дивіться, сонечко зайшло за хмару, темно стало, так? І біля вікна, і сонце зайшло за хмару. А можливо, ви будете от такою любячою, що, можливо, у вашого хлопця чи чоловіка якесь свято, чи день народження, чи що там, і ви будете отакою кругом. Тобто, звісно, кубкова королева, у вас буде багато емоцій, але ви будете любячою. Ну, знаєте, як так буде взаємно. І він вам буде емоції дарувати, і ви йому. Ну, тут дуже схоже на те, що пов'язано з партнером, з коханням може бути щось. Або якщо навіть у вас немає чоловіка, то діти вас будуть радувати, оточення ваше буде вас радувати. Ну, буде дарувати вам цей тиждень приємні емоції ваше оточення. Хто б там у вас не був. Якщо я ж кажу, якщо є коханий, десь на побачення може покликати, буде дуже вам приємно, може подарунок якийсь дати. Чи чоловік, чи хлопець, неважливо. Якщо немає, якщо ви одинока, то ваші діти, близькі, друзі, ну, не знаю, приємне будуть робити вам, і ви їм якось так взаємно це все буде. Ну, кому що підлягає, підходить, вибирайте для себе. У кожного різні ситуації, я всі не можу перечислити, але так, щоб всім підійшло, що ось ви сама випали, ви королева кубкова, позитивні емоції, хороші емоції, і, і все у вас ось, ось все, що пов'язано з емоціями. І дно тут мах, хороша теж карта, підказочка нам дно. Вам другий варіант така, що так ви собі хочете і так буде. От ви хочете бути цей тиждень цією королевою кубковою, і так буде, це так і буде. Ви сама собі хазяїн, ви сама будете так хотіти, ви сама це будете робити, це цілеспрямованість у вас буде цей тиждень до того, щоб бути в позитиві, в емоціях позитивних, в цих емоціях радісних, любові, радості і позитива.
Це ви, бо то, що, знаєте, якби тут була якась карта погана на дні, підказочка могла би бути, то тут емоції можуть бути такі, що, знаєте, по королеві кубків можуть бути емоції, що якісь негативні, що можете плакати, бо вода – це сльози теж. Ну, тут маг, тут не сльози. Це точно не сльози. Це ваша якась цілеспрямованість, ваші якісь хотілки, ваші якісь... Ваша воля, якась ваша воля на щось певне, що ви так хочете, що ви ось керуєте, жонглюєте цими всіма стихіями, цими предметами. Ви так хочете, і це так буде. А що ви хочете? Сигніфікатор королева кубків. Ви хочете бути королевою кубків цей тиждень, і ви так, ви нею будете. В радісних оцих і позитивних і всяких емоціях. Тут радісні, так як з цим дном, емоції будуть радісні, ніякі не сльози, це будуть хороші емоції. Хороша карта, хороший, хороший тиждень. Ще, що тільки може бути, ну, але ж знову таки, як я завжди кажу, для мужчин, то це, звісно, якщо є мужчини на каналі, хтось дивиться цей, це відео, цей варіант, то мужчини, то тут королева випала, це не ви випали, а це ваша кохана, ваша коханка, ваша якась любима жінка. Любяча, любима ваша жінка буде в центрі уваги цього тижня. І ви будете оцим магом. Тут ж навпаки, якщо дивиться мужчина, то тут же перекладіть навпаки, що вона буде в центрі уваги, все буде крутитися кругом неї, ви будете ось таким цим цілеспрямованим, будете виконувати її волю, будете все робити для того, щоб була задоволена ваша кохана і, і, кохана і, і кохаюча. Любима і любяча, так легше сказати, да? Жінка ваша, яка є на цей час у вашому житті. Оцей тиждень ви будете просто цілеспрямовано щось робити для того, щоб вона була задоволена. Можливо, у вашої коханої день народження там, чи ще якесь свято, я не знаю, може якась годовщина у вас, ювілей якийсь спільний, і ви будете для неї щось старатися. Ну, це так у двох словах просто для мужчин, що якщо, якщо мужчина десь є на каналі, бо тут просто дуже відрізняється, якщо для мужчини, то навпаки. Мужчина маг, а це сигніфікатор буде цього тижня для нього жінка. Ну, для одиноких мужчин, звісно, буде те, що ви зможете, дякуючи своїй волі, цілеспрямованості, для одиноких, якщо взагалі одинокий, познайомитися з такою жінкою. Якщо ви вже знайомі, то ви зробите крок ближче до того, щоб вже бути разом цього тижня. Для тих, у кого вже є якась кохана, але ви ще не живете разом, ви ще тільки там переписуєтеся чи ще лише зустрічаєтеся, то тут уже цього тижня буде зроблений крок, ви будете, ви зробите, мужчина зробить цей крок, що вже вона стане до вас на крок ближче, на крок і на рівень любовної драбини, вона стане ближче до вас. Вона більш любляча стане. Щось ви таке зробите цей тиждень для неї, що вона більше вас полюбить. Ось ще можна так, що для мужчин. Все, так дуже більше все. Другий варіант, гарна теж карта. Хороший тиждень, хороша карта. Для жінок особливо хороший. Ви будете в центрі уваги. Ви, ви будете цією королевою. І тому що ви так хочете, і ви так, і так воно буде. Так що все, все добре. Гарні карти, оба варіанти хороші. Дякую вам за увагу. Другий варіант, вдалого вам тижня. І так, також прошу вас, як і першого варіанта казала, давайте напишіть відгук, давайте е, зворотній зв'язок пишіть на... Ну, звісно, зараз ви ще не можете знати, що зрезонувало чи не зрезонувало, але на наступне відео, на наступний тиждень, будь ласка, прошу вас, все одно, більш-менш щось ви зрозумієте вже після того, як вже пройде тиждень. Напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, хоч в двох словах, чи зрезонувало вам, чи не зрезонувало абсолютно нічого, чи хоч чуть-чуть, чи, чи як, чи, чи що там у вас збулося, не збулося. Ось така, ось такі карти тижня для вас на цей тиждень. Такий розклад. Все, всім дякую за увагу. Всього всім хорошого, мирного неба, гарного вам часу доби, вдалого всім тижня, всім перемоги, особисто кожному і всій Україні. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо роду, дякую силам, духам, які прийшли на цей розклад і надали інформацію для вас. І вам дякую, звісно, за увагу. На все добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.